Домашня піца, яка буде не менш смачною, ніж у професійного піцайоли. Якщо ви вже не раз пробували самостійно спекти піцу і ці спроби були не надто вдалими, то це відео саме для вас. Сьогодні показую, як зробити таку піцу, щоб бортики залишалися м'якими, а корж був тонким. Повірте, результат перевершить ваші очікування. Головне правило – не спішити. Тож починаємо. Найважливіший етап – це тісто. Тож для початку робимо опару. На 180 мл теплої води кидаю 2 чайні ложки цукру і 1 чайну сухих дріжджів. Помішуючи, допомагаємо розчинитися і залишаємо на 10 хвилин. На таку кількість води просіваємо не більше 400 г борошна. Краще не додавати все борошно одразу. Додаємо пів чайної ложки солі і перемішуємо. Минуло 10 хвилин, дріжджі почали діяти. Виливаємо їх до борошна. Ллємо також 50-60 мл олії і замішуємо тісто. Завдяки олії тісто не так буде прилипати до рук. Так як потрібне м'яке тісто, то це дуже важливий нюанс. Спочатку вимішую його ложкою, а коли воно трохи загусне, то починаю місити руками. Мені потрібно ще трішки муки. Хочу зазначити, що такого тіста вистачає на 3 піци діаметром до 30 см. Місити потрібно близько 10 хвилин. Як бачите, вийшло досить таке м'якеньке тісто. Перекладаємо у миску, накриваємо і залишаємо у теплі на годину. Тепер щодо начинки. З м'ясних продуктів можете додавати те, що смакує вам найбільше. Вибір великий – салямі, копчена чи мисливська ковбаска чи куряче філе. Лиш попередньо не забудьте його відварити. Якщо візьмете печериці, то їх варто очистити і тоненько нарізати, щоб встигли приготуватися. Тоненькими скибочками нарізаємо помідор. Нарізаю також трохи оливок, які сиділи в холодильнику без діла. І, звичайно, яка піца без суті, тобто сиру. Для цього я беру моцарелу, можна використовувати і твердий сир. Щоб приготувати соус, я запарюю кип'ятком італійські трави, додаю томатної пасти і розмішую. Пасту можна замінити і кетчупом.
Тим часом тісто уже підійшло. Ось яке воно м'якеньке. Те, що потрібно. Його ділимо на три частини. Покажу два варіанти, як я формую коржі. У першому використаю форму для піци. Кладемо шматок у деко і починаємо його розминати ось так по колу двома руками. Корж піднімати не треба, просто прокручуємо форму. Як бачите, виходить зробити дуже тоненький корж, майже просвічується. Тепер додаємо соус та підготовлену начинку. Випікати піцу краще при високій температурі 200-240 градусів близько 5 хвилин. Тому далеко не відходьте і стежте, щоб не пригоріла. Тепер показую спосіб із пергаментом. Шматок тіста кладемо на пергамент і робимо все те ж саме, що робили із деко. Але у цьому варіанті варто лишень притримувати сам пергамент. Пакуємо корж начинкою. Перемістити пергамент із піцею на деко дуже просто. Як бачите, спекти вдома піцу з тонкою основою і з бортиками, які не треба обгризати, бо вони дуже тверді, дуже просто. Смакуйте на здоров'я!